Що коли людина потрапляє на небеса, вона знає, що вже більше ніколи не помре, ніколи не буде хворіти, бо там немає хвороби, немає нещастя, немає проблеми. Там немає ніякої, там всі люди красиві, там всі люди молоді, тому що немає старості. Школи нема. Там немає школи, але дивіться, діти, що найважніше? Бог нам приготував кожному те, що нам дуже сильно подобається. Кожному, бо ми є різні, і різні в нас вподобання, правда? Але Бог нам приготував кожного окремо те, що нам найбільше подобається. У нас є 5 чуттів, так? Які це? Зір, слух, нюх, смак і дотик, так? І на небесах оці наших 5 чуттів будуть у великій розкоші. Для очей наших нам все там буде подобатися. Там будуть такі красиві речі, що ми будемо в захопленні. Для нашого слуху нам теж все буде подобатися. Що ми будемо чути, ми будемо в захопленні. Для нашого нюху теж такі прекрасні запахи. Для смаку теж у великому задоволенні. І також для дотику. Наших 5 чуттів буде у великій розкоші. У любові вічне життя, у радості. І ми там будемо пізнавати Всесвіт і пізнавати Бога. Ми не будемо там стояти нерухомо. Ми весь час будемо пізнавати, весь час будемо щось бачити нове. Весь час ми будемо в русі, весь час у творчості. Ми будемо, напевно, що теж там щось уміти своє творити, тому що Святе Письмо каже, ви боги. А апостол Павло каже, що ми невідомо, ким ми будемо ще на небесах. Тому що тут на землі наш мозок працює тільки на десь 14%, а на небесах буде працювати на 100%. Ми будемо дуже неймовірними істотами, дуже прекрасними.
Ні, ми будемо самі собою, але будемо, напевно, що мати дуже прекрасні здібності. І це буде цілу вічність. Напевно, що літати. Ми будемо пересуватися зі швидкістю думки. Ну, не знаю, напевно, що якщо тобі буде це подобатися, ми будемо те робити, що нам найбільше подобається. Тому що наш Бог всемогутній, тому що наш Бог нас любить. І тому таке неймовірне, ну, вам подобається ця земля, правда? Якщо би не було тут проблем, якщо би не було тут різних незручностей, нам би було дуже тут добре, правда? А на небесах ще більше. На небесах досконале життя. Тому сьогодні я пропоную вам знову прославити Бога у піснях, потім ми йому подякуємо, знову прославимо, і вже тоді буде кінець сьогоднішнього дня нашого табору, так? Добре, стаємо. Що, не подобається співати? Не хочете? М? Насидячи? Можна. Можна насидячи, можна настоячи. Не дуже. Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Готові? Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює
Мене.
Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я
Прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Я
Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене.
Я прославляю
Бога серцем,
Він добром наповнює
Мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене.
Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога
серцем, наповнює мене.
Він добром Прославляю Бога серцем всім, Він добром наповнює мене. Я прославляю
Бога серцем, Він добром наповнює мене. Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Я прославляю
Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Я прославляю Бога серцем, Він добром наповнює мене.
Тепер дякуємо Богові. Маєте за що подякувати чи ні?
За що Богові дякувати? Хто хоче подякувати Богові?
Дякую тобі, Боже, за все.
За наш день. За цей день.
Дякую Богу за життя.
Алілуя.
Дякую тобі, Боже, за те, що ти нас створив.
Дякуємо, Боже.
Дякую, Боже, за цей день.
Алілуя.
Дякую, Боже, що захищаєш нас.
Слава Богу.
Хто хотів?
Дякую Богу за маму і тата.
Алілуя.
Дякую Богу за сьогоднішній день.
Слава Богу.
Дякую Богу за те, що я ще живий.
Алілуя.
Дякую Богу, що він створив цю землю.
Алілуя. Слава Богу.
Дякую Богові, що він створив всіх нас.
Алілуя.
Дякую Богу, що він нас створив.
Слава Богу.
Я дякую Богу, що я на цій землі.
Слава тобі, Господи.
Дякую тобі, Богу, що ти оберігаєш нас від війни.
Слава тобі, татусю.
Дякую Богу, що на нас сьогодні не впала ракета.
Алілуя.
Дякую, Боже, що ми не чуємо вибухи і лунає, що так не часто лунає ця війна.
Слава Богу.
Слава Богу, що ми всі тут зібрали.
Алілуя, слава тобі, Отче.
Дякую Богу за життя.
Татусю, дякуємо тобі.
Дякую Богу за маму і тата і всіх, хто тут зараз є.
Слава Богу.
Дякую Богу за те, що нас не бомблять.
Дякую Богу за прожитий день.
Дякуємо тобі, татусю.
Дякуємо Богу, що в нас є мама і тато.
Алілуя.
Дякуємо Богу за те, що люди починають вертатись з-за кордону.
Слава Богу.
Дякую Богу за Карітас табір.
Алілуя, слава тобі, татусю.
Дякуємо Богу за любов, за те, що ми можемо любитися, жити і радіти.
Алілуя, слава тобі, татусю.
Дякую Богу за те, що моя сестра в Харкові досі жива.
Слава тобі, татусю. Алілуя.
За що ти Богові дякуєш? Скажи, дякую Богу.
Тепер
Я дякую Богу за сім'ю.
дякуємо тобі, татусю. Тепер просимо Духа Святого відкрити, доторкнутися до кожного нашого серця, так? І подарувати нам радість, мир, любов. Добре, кажи. Нехай скаже. Скажи, будь ласка, кажи. Кажи. Не хочеш? Коли Дух Господній наповняє мене, радію тоді Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, радію я, як Давид. Радію, радію, радію я, як Давид. Радію, радію, Радію я, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, радію я, як Давид. Алілуя! Коли Дух Господній наповняє мене, радію я, як Давид.
Радію, радію, радію я, як
Давид. Радію, радію, радію я, як Давид. Коли Дух Господній покидає мене, сумую я, як Давид. Коли Дух Господній покидає мене, сумую я, як Давид. Сумую, сумую, сумую я, як Давид. Сумую, сумую, сумую я, як Давид. Прийди, Святий Духу, я чекаю тебе, і серце моє наповни. Прийди, Святий Духу, я чекаю тебе, і серце моє наповни. Чекаю і прагну, ти серце моє наповни. Чекаю і прагну, ти серце моє наповни. Коли Святий Дух наповняє мене, радію я, як Давид. Коли Святий Дух наповняє мене, радію я, як Давид. Радію, радію, радію я, як Давид. Радію, радію, радію я, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, радію я, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, радію я, як Давид. Радію, радію, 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 радію я, як Давид. Алілуя!
Ми любимо Бога. Я не чую, любимо Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Чесно.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче.
Бейджики здавати? Бейджики здавайте волонтерам.